Благословенний у Христі. Чи потрібне ще людське благословення? Привіт, друже! Сьогодні говоритимемо про питання, яке для багатьох може бути дуже особистим, навіть болючим. Навіщо мені благословення від людей, якщо я вже благословений у Христі? Чи має значення, що про мене думає пастор, старший служитель або громада, якщо Христос уже прийняв мене? Чи справді я потребую дозволу, так би мовити, від когось, аби змінити церкву, служіння, чи просто йти вперед із Богом? Давай глибше пороздумуємо над цим питанням. Почнемо з фундаменту. У посланні до Ефесян 1:3 сказано: «Бог благословив нас усяким духовним благословенням у небесах у Христі». Це не обіцянка на майбутнє, це теперішній факт. Якщо ти у Христі, ти вже благословенний, ти прощений, усиновлений, виправданий, ти нове створіння. Твоє джерело благословення не пастор, не структура, не деномінація, це сам Христос. І тут постає питання: якщо я вже благословенний, то навіщо мені ще щось від людей? Бо з одного боку, у Христі тобі вже нічого не бракує, а з іншого Біблія вчить, що Бог діє не тільки через особисту віру, а й через тіло Христове, тобто церкву. У Діях 13:3 ми читаємо, як Павло і Варнава перед виходом на місію отримали молитву, піст і рукопокладення. Це не тому, що Бог не міг послати їх без цього, а тому, що підтримка спільноти – це Божий дар, а не контроль. Коли хтось молиться за тебе, благословляє тебе, це вираз єдності, любові, духовного супроводу, це не духовна, так би мовити, віза. На жаль, в деяких церквах це поняття перекручене. Бувають фрази на кшталт «Ми тебе не благословляємо на перехід», «Ти не маєш права служити без нашого дозволу», «Ти не під благословенням» і так далі. Це вже не біблійне наставництво, це маніпуляція. У Новому Завіті апостоли не контролюють совість віруючих. Навпаки, Павло каже в 2 Коринтян 1:24 «Ми не пануємо над вашою вірою, а допомагаємо вам радіти». Коли хтось намагається зв'язати твою свободу в Христі, це не служіння, а владолюбство. Наприклад, чи можна просто йти без благословення? Так, якщо ти не тікаєш у бунті, ти молився, шукав Божої волі, ти залишаєшся у мирі, ти не втікаєш від дисципліни або через гріх. Тоді так, ти можеш іти із миром, навіть якщо тебе, так би мовити, не відпустили. Благословення, якого тобі дійсно вистачає, це благословення від Отця через Ісуса Христа. Людське – бажане, але не вирішальне.
Отже, як залишатись у любові, але не в рабстві? Не впадай у крайнощі, не відкидай усіх служителів, якщо один тебе зранив. Не плутай свободу у Христі з гордістю чи ізоляцією. Не шукай незалежності від тіла Христового, шукай зрілого, братерського середовища. Пам'ятай, ти дитина Божа, не власність пастора, але також ти частина тіла, а не, так би мовити, самотній християнин у лісі. Зріла церква не тримає силою, вона благословляє навіть тоді, коли важко відпустити. І на завершення висновок. Так, ти у Христі вже благословенний. Люди не можуть додати до цього чи відняти. Але у здоровій спільноті благословення служителів може бути підтримкою, не умовою. Якщо тебе тримають силою, це не Христове царство. Іди з миром, служи Богові, не замикаючись у серці, але і не підкоряючись страху. Бо написано: до свободи покликав нас Христос. Галатів 5:1. Дякую, що слухав цей подкаст. Якщо тобі відгукнулось, поділись з другом. А якщо хочеш більше тем на подібні запитання, то пиши. До зустрічі! Залишайся благословенним не через людей, а через Христа.